Плиткоріз дуже схожий з плиткорізом Shijing, а саме 3751. Ось ми можемо, у нас є така можливість поставити їх поряд та порівняти. Ну, почнемо з кожного елементу, з кожної деталі. Алюмінієвий профіль нижньої частини, він одинакового розміру, по 20 см, що один, що другий, також йде одинаковий. Також оцей плиткоріз трошки довший, є трохи більше місця запасу для плитки. В деяких моментах, можливо, це буде трохи зручніше. Профіль має вигляд одинаковий, але трошки відрізняється, різний виробник. Ось бачимо, тут менший зазор, тут місця більше. Також це дає нам те, що в цьому місці оця лапка ходить більше. Більше треба прилажувати зусилля. На цьому профілі це от дуже легко і плавно робити. Бачите, там на будівництві, на об'єкті, коли туди попаде різний бруд, то в цьому плиткорізі набагато важче це буде робити. То в тому плиткорізі це вже краще. Ось один невеликий плюсик вже є. Також оця частина, де перелом, ось вона такої форми, на цьому вона ось трохи іншої і з більш товстого алюмінію. І навіть саме цей алюміній, мені здається, нема зараз можливості розібрати, подивитися саме товщину, але є таке відчуття, що на цьому плиткорізі трохи більше алюмінія, товстіша нижня частина. Так, далі місце перейдемо, будемо поетапно переходити до кожної частини, з однієї до другої частини. Місце, де кріпиться, з'єднується рельса і з нижньою платформою, порівняємо їх. Як ми бачимо, ця частина вона трохи от масивніша, міцніша. Ці місця углів теж такі більше, от дивіться, наскільки більше алюмінія зроблено метала. І це дуже добре, тому що оці саме плиткорізи мають проблему, коли оця частина, бувають і тут тріщини. Вони не в процесі роботи, а в процесі саме перевезення. Це дуже така хрупка частина, дуже треба обережно бути, тому що навіть з Китаю приїжджають, і ті частини бувають тріснуті в цих місцях, бувають в цих місцях. То тут іде все це набагато міцніше, продуманіше.
От давайте подивимося з цієї сторони. Ось тут краще буде видно. Дивіться. Максимально була економія металу, більше різних пустот, щоб більше зекономити грошей. Ось дивіться, товщина тут і от товщина цього металу. І ось сама оця частина, наскільки вона прочнішою буде. Переходимо також, і забув ще ось за цей момент. В цьому плиткорізі, коли ми прикручуємо цю лапку, треба ілі не прикручувати, просто вставляти і кожен раз її отак знімати для перевезення. То в цьому плиткорізі не треба цього робити, тому що їх можна отак от зложити для перевозки. І оця частина, от вона металева, кріпиться над одним винтом, а при роботі ось закріпляється ще додатково таким винтом. Ось. І це справді зручніше. Також дивимось на оцю частину. Дивіться, ось яка вона зроблена, з якого металу. І ось як зроблено на Shijing. Трошки економії на цьому от плиткорізі є. Далі переходимо до рельси. Вона одинакового розміру. Бачимо, що тут 4 см, також 4 см, ну і ширина 2 см. Так. Відрізняється тільки обработкою самої рельси. Якщо буде в камері видно, зрозумієте, за що я кажу. Дивіться. Дивіться на якість оброблення цього металу. Має таку шероховату поверхність, вона нічим не заполірована. Прямо таку має рельєф метал, такі борозни. І зверніть увагу на рельсу від плиткоріза Mufasha. Вона ось гладенька навіть на відчуття. На камері ось видніше також вона. Ось вона гладка-гладка, дивіться, навіть якщо взяти рулеткою. І якщо тут вона навіть ось, я не можу їх посовувати, тому що має таку структуру. Тут вона більш вже відполірована ця частина.
І перейдемо до кареток. Ну, це зовсім дві різні каретки. Мабуть, навіть і можна не порівнювати їх. Зразу вже отак от видно, дивіться, товщина металу, закриті підшипники, відкриті підшипники. Максимально все тонко зроблено, максимально бюджетно. Я не кажу, що він поганий плиткоріз, з роботою він справляється досить добре, ну, але ж бачимо сліди зекономлених грошей і якість теж відрізняється. От порівняння цієї частини і ось цієї частини. Дивіться, ось іде яка ручка тут, і ручка на цьому плиткорізі з якимось посиленням. Саме місце це йде рычаг, ось яке йде велике посилення. В цьому ось немає взагалі. От дивіться, яке. Оця частина взагалі дуже тонка. Також на цьому плиткорізі кріплення ролика. Ролик кріпиться тільки один і кріпиться ось в такому литому корпусі. Має лапку, вона кріпиться на магнітах. Отакий ось має люфт. То на цьому плиткорізі вона кріпиться от механічно. Має ось такий механізм для відкидування. Більш зручний та надійний. Також всі деталі підігнані з більшою відповідальністю, більшою якістю, з меншими зазорами, мабуть, на більш якісному обладнанні, яке забезпечує ось такий якісніший результат. Також цей плиткоріз фіксації каретки для перевезення немає. Цей плиткоріз має ось. В цьому плиткорізі кожен раз, коли треба буде перевести, треба буде прив'язувати ось цю ручку до сюди рельси, щоб вона не їздила і не зіпсувалася, так як ця вся частина вона йде з алюмінія. Її треба зберегти від механічних пошкоджень. Ще звернемо увагу саме ось на оцю частину, на оцю підкладку. Ця підкладка ось має ось такі недоліки. Взагалі на таких плиткорізах Shijing уже за роки продажу та виготовлення якості цих плиткорізів, оці недоліки цієї підкладки вважаються нормою, тому що вони завжди десь відклеюються, десь ось такі є продавлені місця. Ось і тут, і ось тут. То на цьому плиткорізі вже такого немає. Ця підкладка трохи жорсткіша, вона рівніша, ніде продавлених місць немає. Краї проклеєні досить добре, навіть по бажанню буде важко ось відірвати. Так як в цьому плиткорізі, якщо так в будь-якому місці пройтись, то можна знайти місця, де просто не доклеєні. Загалом плиткоріз Shijing теж він непоганий. Плиткоріз справляється своєю роботою, але ж можна зрівняти з іншими плиткорізами і просто порівняти якість. Тобто не завжди, якщо здалеку подивитись, можна подумати, що вони однакові, але насправді якість дуже відрізняється одне від одного.